Тиждень блукали горами і майже дійшли до Румунії. Двоє чоловіків, а саме жителі Полтавщини та Донеччини, хотіли незаконно перетнути кордон. Їх другого вересня виявили прикордонники відділення «Богдан» Мукачівського загону під час патрулювання гірської ділянки відповідальності. Як повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова, кінцевою точкою на маршруті так званих туристів мала стати сусідня Румунія. Та завершити свій похід їм довелося за сто метрів до поставленої мети. Двох їхніх послідовників, жителів Одещини, наряд від цього ж прикордонного підрозділу затримав вже третього вересня. Одесити провели у горах також сім днів. І хоча й змогли наблизитись до кордону з Румунією на п'ятдесят метрів ближче за своїх попередників, їх очікувала така ж доля.
Для з'ясування обставин усіх чотирьох правопорушників доставили у підрозділ. Стосовно них склали протоколи про адмінправопорушення, передбачені статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Правову оцінку їхнім діям надаватиме суд.